Друзі бобри, світла немає, ліфт не працює. Третій этаж, спускаюся, тому що вдома без світла не цікаво. Ну, радіо в мене є на батарейках. Але, мабуть, прокатаюся десь в район Харківського масива. Подивлюся, як там люди живуть. Може, кавку поп'ю, може, тортик з'їм. Сьогодні день шоколадних конфет, так що треба шоколадні конфеты з'їсти. Хтось іде, що цікаво. А я понял, хто це йде. Привіт, Лев. Привіт, Лев. А що це, з чим це зв'язано, київський торт? Ніфіга себе, то я зайду. Та не бійся, я їду. Все, пішов. Руслик пішов із Левом працювати. З київським тортом. Ніфіга собі, треба срочно до них іти. Але він втік. Так, подивимося зараз. Я ж контролюю участок, порядок тут чи ні на території. Порядок, сніг іде, двері відчинені, йде сніжок. Максус якась машина стоїть, донецькі номера, ну, це не наших сусідів. А може, і наш, яка різниця. Ось рембік стоїть. Сніг іде, порядок. Все, і я їду, прогріваю машину і їду на Харківський масив. Може, там світ є, знайду Свету там. Бо у нас Света ушла, кинула нас. А це дуже опасно, коли холостяк і Света кидає. Все, пока.